Свою творчу пісенну кар'єру Юлія Войс почала з чотирнадцяти років, коли записала свою першу пісню. А відомою співачка стала завдячуючи міжнародному конкурсу «Чорноморські ігри дві тисячі», на якому вона здобула свою першу премію і першу перемогу. У масштабному телепроекті Ес Ен Де конкурсі молодих виконавців «Народний артист» Юлія Войс потрапила у четвірку фіналістів, отримавши звання «Найстильніша дівчина проекту». Новою сходинкою у творчій кар'єрі співачки стала головна роль у культовій рок-опері «Біла ворона». На сьогоднішній день у архіві Юлії Войс десятки музичних відеокліпів і хітів власного написання. Своїми творчими здобутками співачка вирішила поділитись із житомирянами.
Я сегодня завітала до вас э, с новой программой своей концертной, называется она «Ненавижу любя». Сегодня я презентую для, для города Житомира свою новую песню. Очень вскоре вы услышите ее на всех телеканалах. Сейчас она уже крутится на радио, по крайней мере, на основных радиостанциях. Вот, поэтому очень многого и нового услышат сегодня наши телезрители и слушатели, которые будут в зале, да, и мои поклонники, и, конечно же, все известные хиты.
Під час виступу у концертній студії обласної телерадіокомпанії Юлія Войс декілька разів зізнавалась у коханні житомирським глядачам, які активно підспівували і дарували гучні оплески. Відвідувачі концерту, в свою чергу, вдячні співачці та її балету за величезний драйв, бурхливі емоції та неперевершені враження.
Где ты, мой ангел? Дай мне знак, отзовись и на рассвете, хоть во сне моей песне уловима, тают наши мечты, я не забыла, где ты.
Дуже з задоволенням дивилися, пластична, емоційна, дуже така приємна <laughs> співачка.
Дуже тепла атмосфера в залі. І взагалі я захоплююсь творчістю Юлії Войс. Все подобається, енергійна, взагалі клас, супер.
Юлія Войс є не лише співачкою і автором пісень, вона випробувала себе і як сценарист, і режисер власних кліпів, займалась продюсуванням, була членом журі різноманітних конкурсів. Проте у неї є ще одна мрія.
Ну, я думаю, было бы очень круто, например, когда-то спродюсировать и снять целый художественный фильм. Но это, правда, сумасшедшие инвестиции. И я думаю, что это уже так, когда я постарею.